Всіх вітаю, і це невеличка відеоінструкція до виконання завдання площа бічної та повної поверхонь призми. Перед підготовкою вам необхідно опрацювати відеоматеріал, який я надіслала у класі, і також мати створену папку «Алгебра другий семестр» та «Геометрія другий семестр» у додатку Google Keep. Отож, відкриваємо Google Keep і обираємо відповідну папку «Геометрія другий семестр». Натискаємо плюсик і створюємо нову нотатку. У назві вказуємо площа бічної та повної поверхонь призми. У полі «Замітка» пишемо відповіді на запитання. Коли написали, то натискаєте на плюсик знизу, додаєте фотографію надісланих запитань 1-5, вставляєте і даєте відповіді на запитання. Написали 1, крапочка, дали відповідь на запитання, 2, 3, 4, 5. Тобто ось тут має бути малюночок і ваші відповіді на запитання. Після того можна обрати будь-який відповідний колір вашої замітки чи якусь тему. І переходимо далі. Наступна частина – створюємо нову замітку. Знову натискаємо кольоровий плюсик і пишемо те саме – площа бічної та повної поверхонь призми. У полі назва. У полі замітка це буде відповіді на запитання 6-7. Я написала 5, потім виправлю. Це будуть два інші запитання з фото. Вставляєте це фото і даєте відповіді на запитання. Пишете 6, крапочка, 7, крапочка. Ну, у шостій або перша формула, або друга, або третя, там напишете, яка підходить. У сьомому розпишіть або вставте ще одну замітку із відповідним фото. Коли все написали, коли у вас є замітки, то тоді знову обрали якийсь додатковий колір чи тему. І після того треба повернутись, зробити два відповідних скріншоти, або не два, а якщо у вас їх більше, то три. Мені треба скріншоти на ці замітки, щоб ви зробили саме ці два скріншоти.
Точно впевнена, що у вас все вийде, але якщо будуть якісь додаткові запитання, то завжди можна звернутися у стрічку групи, відправити, надіслати приватний коментар до будь-якого завдання, де є запитання, будь ласка, давайте розбиратись. Момент зворотнього спілкування є досить важливим, тому всі запитання, які у вас виникають, ви можете писати прямо у стрічку класу. Я буду чекати ваші виконані завдання, ваші запитання, тому не нехтуйте такими інструкціями, по можливості буду записувати такі відео і надалі. Гарного дня, всього найкращого, бережіть себе.